Парадокс цих дат полягає в тому, що в сорок п'ятому році, власне, насправді вперше документ про повну здачу був підписаний навіть сьомого числа, не восьмого. По суті, акт про капітуляцію Німеччина підписала сьомого травня сорок п'ятого року у місті Реймсі. Але ем, власне, Сталін, він відмовився визнати цей документ. Він, скажімо так, він е, сказав про цей документ таким чином, що ми не можемо його скасувати, але ми не можемо вважати, що це є якби той дійсний акт капітуляції, тому що акт капітуляції має бути підписаний на території е, переможеного ворога. І тому е, було ще раз підписано акт, акт капітуляції, власне, восьмого травня, це було близько одинадцятої години вечора в Берліні. За московським часом це було близько першої години ночі вже дев'ятого травня. І, по суті, є ось така різниця між датами – восьме травня, дев'яте травня. Для західних союзників це, власне, восьме травня, день капітуляції Німеччини. Для Радянського Союзу це дев'яте. При тому, що навіть ем, громадян Радянського Союзу, громадянам Радянського Союзу оголосили про капітуляцію лише о десятій вечора дев'ятого травня. Хоча вона була, по суті, ще раз підписана вночі. Дуже цікавий був парадокс, що генерал, який, радянський генерал, який підписував документ сьомого числа ще, той перший, так би мовити, він насправді не мав вказівки з Москви, з Ставки про підписання. Він його підписав, не маючи жодних вказівок, і отримав після цього розпорядження про те, що не варто взагалі нічого підписувати, поки не узгоджено. І тому мусили підписати ще раз. Найцікавіше, що документ, який підписали восьмого дев'ятого, так званого, ну, восьмого числа підписали його, він е, був дотичний до того документа, який підписаний був сьомого числа. Тобто без жодної редакції, без жодних вставок. Тобто тут ми бачимо просто такий собі персональний вплив на е, підписання цього документу. Е, Власне, одна з таких ще причин, чому Сталін відмовився визнати документ сьомого числа, тому що для нього, з точки зору політичного, це мало більше значення для західних союзників. Ну, це територія Франції, були присутні в основному ну, західні союзники, там генерали Сполучених Штатів, британський і французька сторона, ну і так само, власне, німецький генерал, і один радянський генерал. Тобто це, по суті, було політичне рішення повторно підписати той самий документ.
Для е, країн Західної Європи, Центральної Європи, ну і для України, зокрема, е, країни Східної Європи, восьме травня, от, власне, це більше от день пам'яті про жертв, про загиблих в ході Другої світової війни. Це є день закінчення Другої світової війни в Європі. Або е, в західній традиції він називається Remembrance Day, тобто День пам'яті про загиблих. Натомість Росія, сучасна Росія залишається радянське трактування дев'ятого травня як дня перемоги над фашизмом. Ну і з точки зору ідеології Росія повністю привласнює собі усі здобутки в Другій світовій війні, усі перемоги з такого суто політичного, політичної точки зору. І, по суті, ми маємо зараз той факт, що ця, це міфотворення так званої перемоги без урахування кількості жертв, які були покладені в цій війні, створений міф, який налаштовує, знову ж таки, те саме російське суспільство проти всіх інших країн, зокрема проти України. Політика пам'яті можна і починати від дві тисячі восьмого року, коли в російській політиці пам'яті було, по суті, навіть викривлення радянського міфу про велику перемогу. Викривлення в той бік, що, зокрема, і Путін сам заявляв про те, що велика перемога дев'ятого травня сорок п'ятого року – це здобуток лише росіян, навіть не народів Радянського Союзу, а суто росіян, і що, мовляв, от це тільки Росія здобула цю перемогу і захист, звільнила Європу. Ну, одним словом, це є все оці месіанські міфи, умовно назвемо їх так, які е, так само е, вони відбувалися через створення міфів про безсмертний полк, про е, створення міфів про великий героїзм радянських солдат, е, в їхньому трактуванні суто росіян. І навіть, скажімо, є, ну, різні факти там фейкових е, ветеранів, от, і тому подібні речі. Ну і це, по суті, було створено для того, щоб створити ось цей шовіністичний, шовіністичні настрої самих росіян, громадян Росії проти всіх інших сусідніх країн, Україна, Балтійські країни, країни Польща, країни НАТО, тобто це їхні уявлення, як це вони називають, колективний Захід вони це називають, та, та. Ну, тобто, знову ж таки, черговий фейковий якийсь термін. Україна від дві тисячі восьмого року пішла зовсім іншим шляхом, власне, західним шляхом. Тобто є усвідомлення про те, що українці, які воювали в Червоній армії, пам'ятаємо про їхні жертви, їхні вчинки. Ми розуміємо, що Радянський Союз, який, по суті, створював умови для того, що солдати були гарматним м'ясом в умовах Другої світової війни. І, власне, такі злочини вони і засуджуються. Тобто є двояке розуміння Другої світової війни. Українці як жертви, як, ну, власне, жертви радянського імперіалізму, сталінізму. Знову ж таки, слід розуміти, що навіть солдати, які воювали, які вижили в умовах війни, для них дуже часто війна не скінчилась, тому що багато хто з них були звинувачені чи в зраді, чи в інших антидержавних злочинах, і багато хто з них поїхали в концтабори, в ГУЛАГ. Це стосується тих, хто потрапили в полон в сорок першому році через бездарність того самого радянського командування. Це стосується людей, які після сорок п'ятого року не змогли, скажімо, в тому суспільстві жити. Це стосується, в першу чергу, інвалідів, людей з інвалідністю внаслідок війни. Дуже велика була кількість репресій проти тих самих солдат, плюс так само репресії проти цивільного населення, людей, яких насильно німці висилали на примусові роботи, остарбайтерів. Так само вони підлягали репресіям. Навіть методи відновлення економіки, соціального життя, вони так само були такими диктаторськими і репресивними. Навіть ми бачимо от по сучасній війні, наскільки е, російське командування, російська політична, політична влада, е, пропагандисти російські нехтують взагалі поняттям людського життя своїх же громадян. Е, що, в принципі, от, е, Західна Європа, Америка і Україна, переосмисливши ці всі події, власне, робить висновок один, що війна – це суцільне зло проти, проти життя людини. Тому що від війни страждають не лише військові, гинуть чи поранені, а в першу чергу цивільне населення. І Друга світова війна, власне, показала, що цивільне населення так само е, люди гинули внаслідок бомбардувань. Це, власне, були килимові бомбардування з боку німців і їхніх союзників, з боку західних союзників. Е, і ця війна показала просто тотальний, тотальне знищення всього і тотальне вбивство е, усіх. Окрім репресивних практик, які нацисти здійснювали в умовах війни, тобто це мова йде про Голокост, і всі інші народи, які допомагали тим самим євреям врятуватися від нацистських репресій. Тобто Україна є третьою за кількістю праведників миру. Тобто перша Польща, друга Франція, третя Україна. І окрім, тобто праведники народів миру – це ті, хто вижили, допомагаючи, допомагали євреям і вижили, але є дуже багато рятівників, тобто людей, які допомагали, але не вижили. Були схоплені, були розстріляні, і це так само є жертви того самого Голокосту.
О, тобто, власне, Друга світова війна, вона показала свою таку тотальну ем, знищення всього е, і тотальне вбивство. І, власне, для західних союзників вони зробили висновки. Ми маємо приклади, от, наприклад, в умовах сучасної війни, чому Німеччина так довго не погоджувалась надавати військову допомогу для України. Тому що німці пам'ятають наслідки Другої світової війни в першу чергу для себе. Будучи Німеччина, нацистська Німеччина була агресором, але і населення вже постнацистської Німеччини страждало внаслідок нацизму, внаслідок цієї війни. Це є там близько десяти мільйонів тільки військових втрат, три мільйони цивільних загиблих вже в ході війни проти Німеччини. Це роки відновлення, відбудови. Там в, в Берліні досі є сліди Другої світової війни. Досі серед старих будинків є нові будинки. Тобто це означає, що тоді, в сорокових роках, ці старі будинки були знищені ударами бомб, і їх потім заміняли вже новими будинками. Тому німці, наприклад, є от такими пацифістами. Так, вони відбудовували соціальне життя в своїй країні і менше витрачали на озброєння через наслідки Другої світової війни. В Росії ми бачимо кардинально протилежну пропаганду і велика кількість жертв серед їхніх військових, серед їхніх от окупантів. Так само це є свідчення е, от тих незасвоєних уроків Другої світової війни.